Так, друзі, ось такий комбайник John Deere одинадцять сімдесят. Е, ще раз наголошую, дев'яносто сьомий рік. Жатка чотири і вісім, на гідроходу, гідростат, п'ять е, соломотрясів, січкарня, е, кондиціонер, е, двигун получається шість і вісім літрів з турбіною, шестерка, сто сімдесят кінських сил. Просто в ідеальному стані. Реальний цукерок. Ще на фабричних е, колесах, ще гума фабрична, заводська, в ідеальному стані. дві тисячі триста мотогодин. Тому подивіться, на який його стан. Якщо вас цікавить більш конкретно детальний огляд, можете зв'язатися зі мною по відеозв'язку, WhatsApp, Telegram, Viber, будь-що. І я вам покажу вже кожну деталь, де що скажете. Тому що в одному відео все розказати не можна. Вон ще оригінальні працюючі а, ці амортизатори на січкарні. Стан січкарні, будь ласка. Подивіться, ножі всі гарні. Реально тільки для себе поміняти масла, фільтра і можна працювати. Подивіться на стан соломотрясів. Ніяк, чуть-чуть є люфток, то можна, не потрібно замінювати ніякі ці дерев'яні підшипники, просто поміняти. Резиночка, дивіться, все ціленьке, решетний стан ідеальний. Подивіться на стан, нічого ржавого немає. Ну, реально гарний комбайн. Ось загальний вигляд. Ось яка красота. Просто красота. Не буду вже лізти, показувати бичі, ну ми вже їх перевірили. Барабан там рівненький, нічого не покоцане. Комбайн реально вартує уваги. Зараз незручно мені показати, ну нічого. Ну давайте відразу підемо до двигуна. Зовнішній вигляд. На сходинки глянь. От відразу відкриємо лючок. Можете подивитися. Все сухенько, чистенько.
Ну і відразу до кабіни. Трошки незручно, але, але цікаво. Так. Ну і стан кабіни. Дивіться. дві тисячі триста п'ятдесят шість мотогодин на двигуні. Кондиціонер, все є. Гідростатика, все працює. Мотор працює дуже м'яко, плавно, нічого, ніяких диму нема. Так що так, друзі, ось такий комбайн. Дуже гарний. Як в одному відео його не опишеш. Ну і йдемо глянемо жатку. Ось його жатка. чотири і вісім. Шумахер на возику. Рівненька, нічого не покоцано. Рівненьке мотовило, не вигнуте нічого. Ножички всі на місці.